Бажаєте насолодитися активним відпочинком? Риболовля, дикі тварини, полювання, стрільба по мішенях, пейнтбол, барбекю парк, іподром, виставки, тематичні вечірки, готель. Все це ви знайдете в мисливсько-спортивному клубі «Сокіл». М С К «Сокіл» – територія вашого відпочинку. Створити довершений і стильний образ дуже просто. Виглядай і почувайся неперевершено разом із бутіком модних окуляр Megavision. У нас ви зможете придбати стильні і актуальні моделі окуляр від Calvin Klein, Valentino, Lacoste, G-Star. Завітайте до бутіка модних окуляр Megavision, адже Megavision – це територія модних перевтілень.
Аромат, що бадьорить та дарує насолоду. Кава з мережі брендових кав'ярень «Чорна королева». Подаруйте собі незабутні миті задоволення, адже чай, кава та інші напої, а також смачна випічка власного виробництва – запорука гарного настрою на увесь день. Мережа кав'ярень «Чорна королева». Задоволення поруч.
Генеральний партнер проекту – Центр здоров'я та краси «Акварай». «Акварай» – ваш гарний вигляд та самопочуття щодня.
О сімнадцятій нуль нуль у нас розпочинається пляжний бум від Першого місцевого. Аплодують діти, батьки ще можуть полежати хвилин десять, набратися сил, а потім іти і дивитися на цю всю мега красу.
Сьогодні Перший місцевий організував чудове свято купальників, пляжний бум. Запрошено дуже масу, багато людей. Буде дуже цікаво, гарна музика, дефіле модельного агентства «Панна», виступи різних колективів музичні. Тому що на вулиці літо, чудова пора, адже і Рівне один завжди в темі.
Giving up on that someone that I've never really been. Now that I'm happy with myself, I know that I can finally win. Why did it take so very long to trust the person deep within? 'Cause I know I have the strength to fight again. I'm a fighter, fighter, fighter. Yeah, giving up on that someone. Now that I'm happy with myself, I'm a fighter, fighter. Giving up on wearing masks for situations. Chameleon, I will not be no more. Goodbye to just pretending, been worrying and offending. I believe I know myself, here is the door. Giving up on that someone that I've never really been. Now that I'm happy with myself, I know that I can finally win. Why did it take so very long to trust the person deep within? 'Cause I know I have the strength to fight again. I'm a fighter, fighter, fighter.
Як на мене, дуже класна ідея була зробити пляжний бум на Басівкуті, адже в нас ніколи не проводиться таких яскравих, класних свят для дорослих, тим більше для дорослих в купальниках. Ідея супер. Я надію, що будемо проводити тепер щорічно таке свято.
Друзі, ваші оплески Анастасія Янцур.
Всі задоволені, всі засмаглі, всі з усмішками, всі отримали подаруночки від Рівне один та наших партнерів.
Ми їдемо далі, не зупиняємось. Зараз буде ще для вас один сюрприз. Я нагадаю вам, що генеральний партнер свята – це мисливсько-спортивний клуб.
Загалом свято вдається, я в захваті.
На вашу думку, яку вагу має найважчий у світі кінь? Тихіше, тихіше. Ні, неправильно. Дві тони. Ні, трішки менше. Хто сказав півтори тони? Виходьте до нас.
Ми дуже раді були долучитися до цього свята, оскільки мисливсько-спортивний клуб «Сокіл» – це клуб, який є невід'ємною частиною такого свята, пляжного свята, коли можна відпочити на природі, на свіжому повітрі, коли можна просто посмакувати шашликом, покататись на конях. Атмосфера була чудова, людям все подобається. Це головне, що дуже багато задоволених людей, багато посмішок. І взагалі все було просто супер.
To fly a little bit high. You don't really have to be stronger. So don't you wait any longer. 'Cause you have always been fighter.
Turn the page, close the book, these are changing times. I'll never break through your barricade. I can't be alone one more night. I just need you here by my side. You say that you know me, I see what you show me. It's hard to believe you were mine. Can't be alone one more night. I just need you here by my side. You say that you know me, I see what you show me. It's hard to believe you were mine.
Серед гір долин карпатських я шукала долю, поки раптом не зустрілась поглядом з тобою. І розтанула в блакиті твого дива неба, зрозуміла, що на світі іншого не треба. До мене, до мене ти прийди, наче стомлений лелека до води. Тебе я любов'ю напою, мов джерельною водою чистою. До мене, до мене ти прийди, наче стомлений лелека до води. Тебе я любов'ю напою, мов джерельною водою чистою. Серед гір долин карпатських я знайшла неспокій, бо почула гір твій голос ніжний, високий. І в краю струнких смерічок синіх водограї я твоїм ім'ям журливі ранки наспіваю. До мене, до мене ти прийди, наче стомлений лелека до води. Тебе я любов'ю напою, мов джерельною водою чистою. До мене, до мене ти прийди, наче стомлений лелека до води. Тебе я любов'ю напою, мов джерельною водою чистою. Веселіше, я вас не чую. Всіх з літом, прекрасним спекотним літом. До мене, до мене ти прийди, наче стомлений лелека до води. Тебе я любов'ю напою, мов джерельною водою чистою. До мене, до мене ти Наша стомлений лелека до води, тебе я любов'ю напою, мов джерельною водою чистою, мов джерельною водою чистою.
Хочете бути такими, як, Ді... як Діана, повторюйте за нею. Такі вправи ви можете робити самостійно, але щоб досягти максимального результату, тренуватися варто під керівництво професійних тренерів в центрі «Акварай». Далі у нас Людмила Шеремет. Ваші оплески, друзі. Це тренер із плавання з п'ятнадцятирічним стажем.
Rappers, I apologize. I know it ain't fair. Only ball I drop. New Year's, Times Square. The world is mine. Sixth sense. I see the seven sense. Now, baby, let's get started for life.
Every time I look into your eyes,
Mister Worldwide.
I feel like I could stare in them for a lifetime. We can get started for love, for love, for love. We can get started for love, for love, for love. We can get started.
You know it feels right. Big news, Pitbull, Tom Cruise, Mumbai. I lit up that December night like the fourth of July. Vanilla Sky, Thriller, in Manila, knocking them out like Pacquiao. No Ali, no Frazier, but from there I was off to Malaysia. <laughs> Two passports, three cities, two countries, one day. Now that's worldwide. If you think it's a game, let's play, darling.
Every time I look into your eyes, I feel like I could stare in them for a lifetime. We can get started for love, for love, for love. We can get started for love, for love, for love. We can get started.
You know it feels right. I am what they thought I never Become, I believed and became it. Now I'm here to claim it. I hustle anything, you name it, name it. I went from eviction to food stamps to bagging work, wet and damp, to a passport flooded with stamps. Now it's Foley everywhere I land. Two passports, three cities, two countries, one day. Now that's worldwide. If you think it's a game, let's play, darling.
'Cause if it feels right, we shouldn't waste any more time.
You know it feels right.
Let's get it started.
Let's get it started.
Don't think about it.
Let's get it started.
You know I'm gonna make it alright, alright.
Let's go.
'Cause if it feels right,
You know it feels right.
you know I've made up my mind. Let's get it started.
Let's get it started.
Don't think about it.
Let's get it started.
I know that we can make it alright, alright. Every time I look into your eyes, I feel like I could stare in them for a lifetime. We can get started for love, for love, for love. We can get started for love, for love, for love. We can get started. You're a song written by the hands of God. Don't get me wrong, 'cause this might sound to you a bit odd, but you own the place where all my thoughts go hiding. Right under your clothes is where I find them. Underneath your clothes, there's an endless story. There's a man I chose. There's my territory and all the
Things I deserve for being such a good girl, honey.
Я хочу тобі вручити сертифікат від фітнес-клубу «Манхеттен» на відвідування на один місяць. Друзі, ваші оплески. Ще раз жму тобі руку. Спускайся.
Я дізналася дуже випадково про пляжний бум на Басів Куті. Фоточку свою закинула теж випадково, не надіючись, що я виграю. Але я вірила, що в мене класний і шалений купальник. І я сьогодні отримала дуже класний подарунок. І я щаслива, і я дуже люблю перший місцевий.
Woo! Yeah, Pitbull, D B, Big Star. Uh-oh. Uh. Haters in the club, gold diggers, broke niggas. I suggest, I suggest that you I'm in the club in the cut, scope in the scene. Cup halfway full, smoke in the green. She got a hand on my nuts, what does that mean? Pointed at a friend and she said that tag team. Now who said dreams don't come true? Uh-huh. It's like I'm dreaming when I come through. Uh-huh. I always find something to run through. Speaking to the mic, mommy, mic check, one, two. Drunk in the club, off the chain. But who gives a fuck? That's why I came. So pour it up and get down. Y'all have no choice but to listen to Pit now. Put your ass in reverse, baby. It don't involve money, then back up. Dog, get from it and back up. Every time I fall, I get right back up. Haters in the club, back up. Gold diggers, back up. Broke niggas, back up. I suggest, I suggest that you back up. Everybody knows Pit's got tight raps. When I'm in the club, D Js bring it back with no questions asked. But the number one question is, does he got cash? Little John's at the bar while me and them East Side boys smoke out. Roll another one, no doubt. Uh-huh. Get a couple hoes, roll out. Uh-huh. Beef, you don't want none, gun go blow. Dum diddy dum dum, my time's now. The city I'm from is covered with federals that'll make your crew run, run, your crew run, run. It's next to come, um, put your ass in reverse, baby. It don't involve money, then back up. Dog, get from it and back up. Every time I fall, I get right back.
Сіли на шпагат, це просто був для мене шок. Ваші оплески, друзі. Це просто... Ви готувалися? Я в шоці, якщо чесно. Від нашого партнера «Ваніль» ви отримуєте сертифікат. Нігті, манікюр, педикюр.
Я чотирнадцять років назад не ходила ногами. Оце мене, як сказати, вилікувала одна зарядка і закалка. Так що, молодь, беріться за спорт, і це буде ваше лікування.